У Мукачеві, як і в інших місцях, початок весняних овочів. Після тривалої зимової паузи городина знову повертається на прилавки, додаючи кольору й користі у щоденний раціон містян. Наразі в асортименті переважає теплична продукція. Покупцям пропонують редис, різноманітні види салату, зелень, огірки та томати.
Городина вже з нашого закарпатського є огірок, є капуста, є редісочка, є пекінська капуста. Ну, а з помідори таке, то ще це імпортне. Ну, попит стабільний. Тобто там 2-3 штучки беруть, люди взяли, поїли і все. Ну, тобто нема, зараз того нема, що треба закладувати, тут щось лишати вдома. Для чого? Взяла огірок, поїла, все. Помідор те саме.
А ось порівняно з минулим роком, які зараз ціни?
Ну, менше людей. Ціни практично одинакові, там плюс-мінус там 10 гривень, я вважаю, то не є багато. Ну, а попита нема, бо нема людей.
У нас тепер свіжа редиска по 20 гривень, шпинат по 15, цибулька по 15, зелень петрушки новий по 10, і рукола 15, салат 40 гривень шалата.
Взагалі, чи є покупці, чи купують?
Сьогодні, так. Да. Сьогодні можу казати, що просто файний базар.
Порівняно з минулим роком, на вашу думку, чи зросли ціни?
Звісно, наверное, зросли мало. Зелень, звісно, не дуже ходовий, рукола такої, навіть шалата ні. Ну, що людям їсти треба? Наскільки можна, відступаємо, якщо просять.
Наразі ціни на ранню городину на ринку Мукачева на огірки стартують від 130 гривень за кілограм. Помідори обійдуться 120 гривень за кілограм, а редис у середньому по 20 гривень. Мукачівці кажуть, ціни кусаються, але свіжих овочів хочеться.
Я придбала салат, бо дуже його люблю. Ціна, звісно, для пенсіонерів трошки, напевно, як сказати, кусаються. Це дуже корисний продукт, всі знають. Ну, бо ми самі знаємо, що як важко то виростити, і ми цінуємо їх труд. Розумієте, прийшли заморозки, воно підмерзло трошки. Дуже люблю, яка рукола, петрушка, укроп, то постійно у мене споживаю. Тепер з'явилася зелена свіженька капуста, але до неї се відношу трошки так. Ну нічого, ми хозяйки знаємо, ми її трошки вимочуємо десь годинку і потім нормально, тому що самі розуміємо, що без підкормки нічого не виросте.
Але ось порівняно минулим роком, які зараз ціни? Трошки зросли, на вашу думку?
Зросли, зросли, звичайно. Трошки зросли і шкода, тому що ціни ростуть, а особливо важко пенсіонерам.
Цибульку, хрінь, редиску.
А розкажіть нам, будь ласка, як вам ціни взагалі?
Дуже дорого. Я пенсіонерка, у мене 3300 пенсії, то дуже дорого.
Чи купуєте ви ранню городину зараз?
Купую редиску, цибульку, щавель. Що ще є?
А як вам ціни взагалі?
Ну, кусаються, так би мовити. Я пенсіонер, <laughs> знаєте, із 3000 то дуже кусаються ціни.
Незважаючи на вартість, попит на городину тримається. Але, за словами продавців, вартість сезонних овочів залежить від погодних умов та попиту. Тож, за їх прогнозами, значне зниження цін варто очікувати вже незабаром.